А какие-то мероприятия вот ближайшие сегодня, завтра, послезавтра собираются проводить?
Так, зараз у нас ми організували, ну і з допомогою, звичайно, держави, великі заходи по вшануванню пам'яті. двадцятого числа о дванадцятій годині буде урочисте засідання і вручення зірки Героя Небесної Сотні. Приїдуть всі родичі сюди, це буде на, в адміністрації президента у залі. Потім ввечері буде великий вечір пам'яті реквієм, вічі, звичайно, будуть всі церкви, будуть молитви, дзвони бити панахидні. І таким чином ми будемо вшановувати пам'ять наших героїв. Також і на місцях, по областях, у Львові, в Запоріжжі, в Івано-Франківську, в Тернополі також відбуваються такі міроприємства, заходи, вічі, де вшановують пам'ять кожного загиблого по областях.